Майже вдвічі дорожчі. Такими, згідно з прогнозами економістів, цьогоріч будуть ранні овочі та фрукти. Усе через несприятливі погодні умови. А детальніше про це розкажуть наші кореспонденти у наступному сюжеті.
Холодна та дощова. За словами синоптика Володимира Фриговича, такої весни, як цього року, не було вже давно.
Якщо брати навіть за квітень, от спостерігаємо за травень, то у нас по нормах температура нижче, майже на, на два градуси нижче від багаторічних норм. Як по температурі, ну і кількість опадів порівняно з нормами теж набагато більше. Є річні норми, які є, ми відчуваємо, за цей місяць норма перевищила багаторічні.
У травні та червні Володимир Фригович також прогнозує рясні опади. Можливі, каже, навіть паводки. І попереджає, такого спекотного літа, до якого ми звикли за минулі роки, чекати не варто.
Буде дещо холодніше, бо є такий період циклічно. Є теплі роки, кількість опадів менше, потім через деякий період, ну, десять років, може бути більше, іде вже холодніші роки. А ми зараз відчуваємо, що це таке, вроді як похолодання.
Несприятлива погода може завдати збитків аграріям та спричинити ріст цін на продукти, застерігає економістка Ольга Ємець.
Це є фактично загрозою нашій продовольчій безпеці. Погодні умови, тобто і температурний режим, і дощі, вони нам не дають можливості рань, почати швидше садити врожай. Та? І тому, відповідно, якщо ще й буде очікуватись такі погодні умови, наприклад, літом, то зрозуміло, що ті овочі чи фрукти, які ми привикли швидко їсти і швидше збирати врожай, то цьогоріч, напевно, цього не вдасться зробити.
Та вихід є, каже економістка. Вітчизняні овочі та фрукти можна замінити імпортною продукцією. І це, запевняє Ольга Ємець, не надто вдарить по кишенях українців.
Ціни однозначно будуть вищими, але не слід забувати, що в міжнародному поділі праці є країни, які можуть збирати врожай декілька разів на рік, і ми, звичайно, цю продукцію будемо купляти частково в них і по досить таких демократичних цінах, оскільки в них буде надлишок цієї продукції.
Задля того, аби у критичній ситуації з продовольством застрахувати себе, економістка Ольга Ємець радить засаджувати сади, городи та поля у необхідній для власних потреб кількості. Утім, головний аграрій області запевняє, посівна на Івано-Франківщині триває згідно з планом, а дефіциту зернових овочів та фруктів прикарпатці не відчують.
Погода, опади, Вологи, вологість ґрунту вони дещо затримали весняно-польові роботи. Так, але все ж таки великі підприємства, маючи достатньо ресурсів, дуже інтенсивно проводять сівбу.
Втім, через проблеми з експортом структура посіву цьогоріч таки дещо змінилася.
Аграрії Прикарпаття передбачили більше високоліквідної продукції. І тому буде особливостю те, що буде засіяно більше кукурудзи, ріпаку, сої.
Також прикарпатські аграрії вже засаджують землю картоплею, столовим буряком, морквою, цибулею, зерновими та бобовими культурами. За словами Алли Хамчич, наразі через особливості кліматичної зони посівна затримується лише у Надвірнянському, Косівському та Верховинському районах.